Сонячна Антгольц-Антерсельва зустрічає атлетів з усього світу не менш сонячного Рупольдингу, де пройде шостий етап Кубка світу. Екватор сезону майже позаду, а у вас є чудова можливість виграти бій Джустін Бреза, де 29 січня Дмитро Підручний обере два переможця, які задонатять від 100 гривень. Більше донат, більші шанси. Усі кошти будуть відправлені на проєкт Safe&Smart на укриття для навчального закладу. Донат в описі під відео. Прямі ефіри відбуваються на сайті Суспільне Спорт. Перейдімо до розкладу змагань. В четвер жіночий спринт, початок 15:30. В п'ятницю чоловічий спринт, початок також 15:30. В суботу пройде дві гонки. 14:00 жіноча гонка переслідування, 15:55 чоловіча естафета. Та в неділю також дві гонки. 13:05 жіноча естафета та в 15:45 чоловіча гонка переслідування. В Антгольці чоловіча збірна України виступатиме у тому ж складі, що й на попередньому етапі в німецькому Рупольдингу. Тарас Лесюк, Дмитро Підручний, Антон Дудченко, Віталій Мандзин та Богдан Цимбал. Склад жіночої збірної України на момент написання сценарію поки невідомий.